Ну, скромна людина, ви вважаєте взагалі?
Ну, конечно же. <laughs>
Яка передача от у вашій кар'єрі для вас номер один?
А ну куда, столько передач было, я не могу вспомнить уже, какая лучше. <laughs> Пепси-колку жажа носил. <laughs> В перерыве не пили. <laughs> Пепси-колу. Он и раньше забивал. Да.
Як ви його називали?
<laughs>
Це правда чи ні?
Не. <laughs>
Ви знаєте, буває, що мрії збуваються. І ця мрія – це інтерв'ю з Олександром Рикуном. Два роки переговорів, і в неділю у профутболі Рикун розповідає про свою кар'єру, про порушення режиму, про Кучеревського, Павлова та Металіст.